Перед переглядом цього відео підпишись та постав вподобайку. Дякую. І всім привіт, друзі! Мене звати Гліб ЗНІМАЄ. І сьогодні ми будемо виживати в цьому прекрасному місті, друзі.
Сполучені Штати України, Сполучені Штати Америки, перепрошую, допоможуть Україні.
Ось ось таке наше прекрасне місто. І що, друзі? Давайте, друзі, починаємо. І перше, що ми повинні зробити, це Game Mode Survival. Все, друзі. Тепер у нас немає креативу. І все, що у нас є, це ось у нас ось такий щит. І дивіться, ось таке у нас прекрасне місто. Ось таке. Прапор тут є. Бачимо, є колодязь. Ну, якийсь фонтан, не знаю, що це. Ой-ой-ой! І, друзі, мене тільки що вбили. Так, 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 так. Оп, оп. Все, друзі. Давайте прочитаємо правила. Тут є таємні скрині з діамантами. Прикольно, прикольно. Ви повинні добути діаманти, броню та... А, діамантову броню та речі. Окей, значить, як я зрозумів, тут є діаманти, і ми повинні їх шукати і зробити сет діам... з діамантів. Це спавнер який? Зомбаків. Давайте зайдемо в цей дім. Не зрозумів, тут нічого немає. Прикол. Тут теж нічого немає. Так. Ой-ой-ой! Кріпер, кріпер! А, заходимо. Ух, тут якісь картини. Що за картина? О, прикольно, прикольно. Давайте обвішаємо ось так картинами все. Так. Це у нас... О, прикольно. У нас що? Золоте яблуко! Прекрасно. Хліб. Берем. Стейк. Берем. Можна спати. Ну і ось, друзі, вже другий день. Ну, можна сказати, ще не другий. О! Вже є алмазна кирка. Це нам потрібно, може, в шахту підемо. О, тут є лікарня. Прикол. Що тут написано? Стоп. Ну, як я зрозумів, це лікарня. Так. Хоп. Що? Зілля зцілення вже? Прекрасно. Давайте десь це залишимо поки. Дивіться. Все освітимо. Бам. Дивіться, друзі. А...
Ви це бачите? Ви це бачите? П'ять діамантів, друзі! Просто. Пішли, пішли крафтити. Де тут? А, во, я ось там бачу в цьому домі. Так, заходимо. Давайте тут зробимо нашу базу. Напевно, ось тут буде, будуть всі наші хороші ресурси. Давайте. Ні, не підходить. Теж... О! Давайте, бам. Все, ми вдягнули, все добре. Але давайте, добре, залишимо. Це нам отак потрібно. Нам потрібен меч, друзі. Це дуже добре. Так, що це у нас таке? Тут є діаманти. Ну, і де вони? А, я зрозумів, друзі. Ну, потім вже будемо збирати. Що у нас в цьому будинку? Ми сюди ще заходили чи ні? А, давайте візьмемо. Все будемо брати, що потрібно. Давайте ось так поставимо. І це сюди. Прекрасно. Так, що у нас тут? О, да! Просто. Три. У нас же багато діамантів. Ми вже так нормально розви... Друзі, я вже майже пройшов. І це тільки другий день. Яблуко з'їмо. Ось це добре, ось це добре. Так. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, друзі! Бам. Все. Забув вам сказати. Дивіться, це нам не можна заходити за цю територію. Це якась мерія чи що? Хоп. Воу. Вибачте. Все. Все, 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 все. Що? О, торт я не відкажусь від торта. Але я його не можу їсти. Але давайте. Давайте візьмемо три. Ось це, ось це я вважаю. Можна їсти борщ. В Майнкрафті. Не підходьте! Тихо. О, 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 все. Не підходь, не підходь до мене. Тихо, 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 тихо. Тихо.
І все, друзі, третій день. Так, так, так. Третій день і так далі. Давайте краще я вам все розкажу. В третій день я взяв, одягнув мої обладунки і пішов крафтити обладунки. Вся броня готова. Тепер залишилась зброя та всякі штуки. Найскладніше в цьому челенджі було це крафтити дерево. Ми не знали, як його крафтити та крафтити палки. Потім я зрозумів, що підлога це є дерево, і я почав його ламати. Тут був продавець, але він не хотів мені нічого продавати, так що я взяв і украв його ламу. Четвертий день. Останній день. В цей день я добув багато діамантів та закінчив відео. Шуткую, ще не закінчив. Але дивіться. Ба. І що, друзі, ми закінчили цей челендж за чотири дні Майнкрафту. Це було дуже легко. Якщо хочете такі ж челенджі, пишіть в коментарі. Дякую вам всім за перегляд і всім удачі, всім бувай!